Uh, one day there was a tanker on, on the hospital in Kiev, on the children hospital, that made me also very sad.
В один день, коли була жахлива атака на дитячу лікарню Охматдит, вона звернула мою увагу, вона плакала.
Бельгійський художник Патрік Кастерманс розповідає, як його подруга, українська біженка Любов, своїми емоціями підштовхнула його до створення першого полотна. Його представлено в експозиції виставки картин «Надія після відчаю» у Хмельницькому обласному художньому музеї. Найважливішою з робіт називає іншу.
The five men, uh, the beginning of the war, that we not could believe that there was two thousand
П'ять людей, які в шоці, що в Європі відбувається війна. Ніхто не вірив, і вона розпочалася.
Митець розповідає, в Бельгії він на волонтерських засадах навчає українців нідерландській мові.
I saw also faces, other faces from sadness.
Я був вражений, наскільки, не дивлячись на їх зболеність в очах, їх страждання, наскільки вони прагнуть вивчити мову, інтегруватися до суспільства і наскільки вони вдячні, що їм допомагають.
I saw sadness in the eyes. I saw sadness uh, in the face. And then it was a, a, a,
Киянка Любов Науменка серед його учениць у Бельгії. Із Патриком приїхала на відкриття виставки.
Саме найкраще він передав це біль, жахи в очах людей на своїх полотнах, які пережили війну, які він спілкувався з цими людьми.
Ця виставка, розповідає її кураторка Олена Михайловська, дає уявлення про те, як сприймають війну в Україні європейці.
Знати, як європейці ставляться до наших проблем, до наших, <clears throat> можливо, якихось позитивних рис характеру, взагалі, як вони нас сприймають. Він намагається зображати не портрети, він намагається зобразити емоцію, саму суть ось цих страждань і переживань людини, коли вона поза домом. Він дійсно плаче над бідою України, щоб менше плакати, він малює.
Розповідає, це перша виставка бельгійського художника. У ній представлено двадцять полотен, графічні роботи, акварель, олія. У Хмельницькому художньому музеї вони будуть до сьомого квітня. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.